Рівнерада обрала новий склад міськвиконкому. До нього увійшли заступники міського голови, громадські активісти та приватні підприємці. У порівнянні з іншими сесійними засіданнями цього разу не все пройшло гладко. Зокрема, радикали заявили про незаконність голосування, а депутати від громадського контролю обурились, що запропоновану кандидатуру Оксани Юрченко депутати не підтримали.
З метою прийняття оприлюднювати проекти рішень органів місцевого самоврядування не пізніше як за двадцять робочих днів до дати їх розгляду. Проект рішення про утворення виконавчого комітету було оприлюднено вчора, другого грудня. Наголошую, що сьогодні ми не можемо прийняти рішення про утворення виконавчого комітету, у противному випадку буде порушений закон.
Новообраний міськвиконком налічує двадцять два члени. Крім традиційних осіб, міського голови, секретаря, заступників та начальника Де Ес Ен Ес, поліції та фіскальної служби, додали Юрія Романенка, колишнього депутата Рівнеради, Людмилу Андріюк, приватного підприємця, Ніну Скибу, громадську активістку і Царука Василя, інженера обласного управління лісового та мисливського господарства.
Утримались нуль, не голосували два. Рішення прийнято. нуль, не голосувало шість.
За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, результатом він задоволений. Тим більше, що список обов'язково потрібно було затвердити сьогодні, адже було б неможливо прийняти бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Кудріна Володимира Вячеславовича до начальника Рівненської міської ради.
Відрізняється суттєво, але щоб ви розуміли, що цей склад – це продукт компромісу. Чому воно було проголосовано? Я майже був впевнений, тому що це все було обговорено з політичними силами і більшість людей, які потрібні для роботи. Є і громадські активісти, я довго думав, кого включити, але основна маса – це ті люди, які будуть приймати рішення. От нам треба, допустимо, обласний водоканал. Він мені не підпорядкований. Але як член виконкому, ви розумієте, в мене є наплив, бо обласний водоканал підпорядкований обласній раді, і це створює проблеми нам. А так і теплопостачальний, і те в виконкомі. Ну, а що вийде з цього, побачимо разом з вами. Я сподіваюся, що все буде добре.
Крім того, Рівнерада підтримала кандидатуру Петра Середюка на посаду керуючого справами Рівненського міськвиконкому. Нагадаємо, що він уже обіймав цю посаду ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.